Знаходимося в Німеччині, район Бремергафена, оглядаємо автомобіль Mercedes V klasse дві тисячі сімнадцятого року. Огляд кузова. Передній бампер фарбувався, це видно на відео, навіть не такий колір випадає. Далі у нас е, капот також фарбувався, передувався без шпаклівки до двохсот, сто вісімдесят. Також праве крило у нас також передувалося. Норма для цього автомобіля в районі нуль вісімдесят мікрон. Тут сто шістдесят. Фарбувалось без шпаклівки. Також сусідня дверка також фарбувалася, зверху була додана шпаклівка біля ручки, знизу тільки перекрас. Наступна дверка у нас не фарбувалась, дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто, сто норма. Далі у нас заднє крило фарбувалось сто тридцять, сто тридцять, передувалося без шпаклівки. Крайній кант біля колеса з шпаклівкою. Далі просто фарбувалося нижня частина крила. Також задній бампер був інцидент, який ми перевірили по страховій. Задній бампер фарбувався і задня кришка багажника шпаклювалась і фарбувалася. Автомобіль, нагадую, коштує тридцять дві тисячі євро в Німеччині. Далі ліва сторона у нас не фарбована, в оригіналі є такі сколи. Ця дверка також не фарбована. Тут є сколи, не фарбована. Це крило також не фарбоване. На задніх крилах видніється корозія. На цьому, також на цьому.